Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання: надання Україні всієї необхідної зброї для перемоги. Чи є перешкоди якісь, чи є якісь затримки? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Що заважає надати Україні всю необхідну зброю для перемоги України над Російською Федерацією? Mm-hmm. Так, іде, іде зброя потрошки. Щось вони її дають такими капельками. Ось зовсім трошечки. Ага, на майбутнє буде свято. Так, їде зброя. Їде зброя великими такими вантажівками. Ось він вийшов, сам кат. Сам кат заважає, сам катівня, це диявол, він вийшов. В нього є підвласні йому такі якісь чиновники чи щось таке в піджачках вони. Так, так, у нас із-за нього закрита дорога в минулому. Треба знімати негайно. Хтось попрацював так, що зруйнував оце постачання, мусило бути великими вантажівками, а тут пішла руйнація чогось, воно так подьоргало за вірьовочки. Але на майбутнє все нададуть, все абсолютно нададуть. Це дев'ятка пентаклів, це дуже гарна карта. У нас повністю здійсняться всі наші потреби. Абсолютно так, добре. Йде протидія в світі. В світі протидія йде дуже сильна. У нас війна, а в світі ще не, ну, її не видно, але йде дуже сильна війна в самому світі. Там також великий фронт. Так, гроші. От, хто мусив дати гроші, отак сів і склав ручки і дивиться. Про що він дивиться? Йому ворог на одне вухо, ворог каже, а на інше кажемо, ну, наші сили кажуть. А він щось вибирає, щось дивиться. І це перешкоди. Це перешкоди. Так. Тут закрита дорога. Це треба знімати негайно. Цей фронт. Я забираю фронт. В світі більше нема ніяких сумнівів, ніяких перешкод, ніяких фронтів. Абсолютна, одностайна, одностайна, абсолютно одностайна допомога Україні. І оці ворожі всі агенти, всі, кого він дьоргають, вони не можуть.
Нічого зробити. Закриваю роти ворожі. Так, закриваються всі ворожі роти. Заперечую. Сюди. Відкриваю дороги. Заперечую. Заперечую. Так, зараз подивимося, хто там ще сидить. Так, одностайна перемога. Ми з мороку виходять все. Знімаю морок. Знімаю морок із сильних світу цього. Зброю надається. От вони хочуть, щоб ми ждали. Ми не можемо ждати. Так, це я заперечую все. Те також заперечую. Негайне надання зброї. Вищі сили. Прошу вас. Зараз готуються, а поки вони готуються і дивляться. Ой. Це також все треба заперечую, забираю всі перешкоди, заперечую, заперечую. Щось, що вони торгуються, про щось домовляються ще. Абсолютно одностайно. На боці України, всі думки, всіх сильних світу всього, всіх, хто мусить надати зброю, без перепон надає цю зброю, і він стає на сторону України безвідворотно. На нього ніщо не може подіяти. Буде так. Перекриваю. Так, а тому всі, хто дороги закривав до надання зброї України, закриваю рота, думки закриваю, відвертаю, по іншим дорогам пускаю. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких затримок, ніяких причин. Всі, хто заважав, більше не заважає, тікає. Зброя надається негайно, буде так. Все, пішов рух. Дорогу відкриваємо. Так, перекриваємо, перекриваємо. Більше нема ніяких перешкод, які заважають надати Україні всю необхідну зброю для перемоги України над Російською Федерацією. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду, прошу закрити всі роти агентів, всіх, хто перешкоди робив, всіх, хто на Росію працює, більше не може працювати, втрачає контакти, втрачає повагу.
Закриваю глазки і роти ворожі. Буде так, буде так, буде так. Всі зв'язки руйнуються. На Росію більше ніхто не дивиться, не слухає. Абсолютно одностайна підтримка України в перемозі над Росією всього світу. Буде так, буде так, буде так. Всю магічну дію, всі шмороки, привороти, все, що ставилося, знімаю і повертаю це Росії. У них все руйнується, всі їхні задумки, все, всі їхні ворожі плани руйнуються. І все, що нам бажали, в них трапляється. Їм ніхто не допомагає, вони знищуються. Буде так, буде так, буде так. Де відкриються дороги на надання зброї Україні. Негайно, без перешкод. Буде так, де буде все сказано дійсно. Боже, про що ще можна думати, коли йде така страшна війна? Про що, про які перемовини ще можна думати? Негайно все надається. Дякую за увагу.